Всім привіт, друзі! Усі найгучніші серіальні прем'єри дві тисячі двадцять четвертого року позаду, тож час підбивати підсумки. Топ-десятка кращих серіалів дві тисячі двадцять четвертого за рейтингом ай ем ді бі чекає на вас у цьому відео. А ті, хто додивиться до кінця, дізнаються ще про декілька шоу, які не потрапили до топу, але, на мою думку, варті уваги. Нагадаю, мене звати Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали КІНОСМАК. А ще я радію вашим вподобайкам, розповсюдженню посилання на це відео та підписці на канал. Шалено дякую вам за підтримку і нарешті вриваємось у серіальний топ дві тисячі двадцять четвертого. Відкриває топ-десятку кращих серіал Гая Річчі «Джентльмени» з рейтингом вісім цілих нуль десятих, що заснований на його ж одноіменному фільмі дві тисячі двадцятого року. За сюжетом чоловік на ім'я Едді Голстед отримує у спадок від батька величезний маєток, але майже одразу дізнається, що тепер пов'язаний з наркоімперією Міккі Пірсона. До того ж його старший брат Фредді винен бандитам вісім мільйонів фунтів. З цього й починаються різноманітні пригоди і перипетії. Всі, хто дивився фільми зіркового режисера Гая Річчі, такі як «Карти, гроші, два стволи», «Великий куш», «Рок-н-рольник» і кому таке кіно з кримінальними розбірками, що розбавлені порціями гротескового гумору, подобається, усі ці інгредієнти знайдуть і в серіалі. Каст тут, як на мене, трохи неоднозначний. Головна роль Едді у шоу дісталась Тео Джеймсу, британському акторові, який перш за все відомий за роллю Тобіаса Ітона у серії фантастичних фільмів «Дивергент». Якщо там він досить переконливий, то у «Джентльменах» акторові не вистачає, напевно, якоїсь маскулінності чи що. Ну, то, власне, моя думка, а вашу можете написати в коментарях. Цікаво буде почитати. А ось Кая Скоделаріо, навпаки, досить переконлива. До цього ви могли бачити актрису у фільмах «Той, що біжить лабіринтом» та «Пірати Карибського моря. Мерці не розповідають казки». Сам Річчі став режисером двох епізодів, а сценарій був написаний ним у соавторстві з Меттью Рідом, що раніше працював над серіалами «Гострі картузи» та «Табу».
Ourselves being associated with criminals. We are going to become criminals. We're not criminals, Freddie.
На дев'ятій сходинці розташувався серіал «Ріплі» від Netflix з рейтингом вісім цілих одна десята, що є екранізацією роману Патриції Гайсміт «Талановитий містер Ріплі». Щось знайоме, чи не так? Так, так. Почувши цю назву, одразу згадуємо Мета Деймона, Джуда Лоу та Гвінет Пелтроу в одноіменній екранізації роману тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року режисури Ентоні Мінгелли. А комусь, може, пригадається і Ален Делон з більш раннього екранного втілення книги, фільму «На яскравому сонці». Це я до того, що Екранізацій цієї історії було багато, і у глядачів вже склався образ молодого талановитого афериста Тома Ріплі, головного героя роману. Режисером і сценаристом нового серіалу є Стівен Зейлян, володар Оскару за сценарій до фільму «Список Шиндлера» і тричі номінований на нього за сценарій до стрічок «Пробудження», «Банди Нью-Йорка», «Людина, яка змінила все». І його Ріплі постає перед нами немолодим депресивним чоловіком. Історія наче та сама. Том Ріплі приїздить до Італії за дорученням фінансиста Герберта Грінліфа, щоб вмовити його сина Дікі припинити витрачати батькові гроші на красиве життя разом зі своєю подружкою Мардж і повернутися додому. Тож Том прикидається знайомим Дікі по університету, втирається у довіру до парочки, а потім втілює план з привласнення грошей, статусу і взагалі особистості Дікі Грінліфа. Так ось, історія та, але зовсім не та. У фільмі того ж Мінгелли герої були молоді, яскраві, талановиті, романтичні, і у пейзажах італійського узбережжя все це було насичено коханням і сексуальністю. А у варіанті ж Зеєляна героям близько сорока, атмосфера важка та гнітюча, а чорно-біла картинка ще більше підкреслює безвихідь та депресивність персонажів. Тож, друзі, треба бути готовими до абсолютно нової інтерпретації всім знайомої історії талановитого Тома Ріплі, якого у серіалі зіграв Ендрю Скотт, чия найвідоміша робота – безумовна роль Джима Моріарті у серіалі «Шерлок». Роль Дікі дісталася Джонні Фліну, що може бути вам відомий за роллю Девіда Боуї у байопіці дві тисячі двадцятого року «Девід Боуї. Історія людини з зірок». А Мардж зіграла Дакота Феннінг, яку ви могли бачити у фільмах «Вісім подруг Оушена», «Одного разу в Голлівуді» та серіалі «Алієніст».
Someone is dead in Rome, and Signor Ripley is missing. This is the situation.
Восьму сходинку посів трилер від Пікок «День шакала» з рейтингом вісім цілих дві десятих. Сюжет серіалу заснований на одноіменному романі Фредеріка Форсайта тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і розповідає про агентку британської розвідки Б'янку, яка вистежує професійного кіллера, що відомий у кримінальному світі як Шакал. Роль кіллера у серіалі виконав Едді Редмейн, крутий британський актор, володар премій «Оскар», «Бафта», «Золотий глобус» та премії гільдії кіноакторів за роль у фільмі «Теорія всього», де він перевтілився у видатного вченого Стівена Гокінга, який страждав на бічний аміотрофічний склероз. Також актор може бути вам відомим своїми роботами у серії фільмів «Фантастичні звірі», «Дівчина з Данії» та «Хороший медбрат». Роль агентки Б'янки ж у серіалі виконала Лашана Лінч. Актриса не така відома, як її партнер по знімальному майданчику, але ви таки могли її бачити до цього, наприклад, у стрічках «Капітан Марвел» та «Марвели», де вона грала Марію Рембо.
Сьому сходинку топу посідає кримінальна драма «Декстер. Первородний гріх» від Showtime з рейтингом вісім цілих три десятих. Напевно, багато хто пам'ятає хітовий серіал «Декстер» в головній ролі з Майклом Сі Голом, який блискуче зіграв у ньому маньяка-судмедексперта, який обирав у якості жертв виключно злочинців. Новий серіал є приквелом оригіналу і розповідає історію молодого Декстера, який ще тільки опановує професію судмедексперта під керівництвом свого прийомного батька, детектива Гаррі Моргана. Він помічає в хлопці нездоровий інтерес до вбивств і намагається приборкати його темну сторону. Зіграти культового персонажа у приквелі пощастило ірландському акторові Патріку Гібсону, який може бути вам відомий за серіалами «Тюдори», «О Ей», «Тінь і кістка». Шосте місце посів серіал «Землероб» від Paramount плюс, рейтинг якого сягнув вісім цілих три десятих. Шоу від творця Єлоустоуна Тейлора Шерідана може похвалитися зірковим кастом. Провідні ролі зіграли тут Біллі Боб Торнтон, Демі Мур та Джон Гем, актори, які не потребують особливої презентації. Серіал розповідає історію такого собі Томмі Норріса, цинічного, загартованого життєвими труднощами співробітника нафтової компанії в Західному Техасі, у сферу відповідальності якого входить вирішення проблем з землевласниками, які надають право на видобуток нафти. Окрім стресової роботи, де крутяться мільярди доларів, чоловікові доводиться вирішувати сімейні проблеми, адже його син Купер кинув коледж, а дочка Ейнслі досить легковажна та потребує постійної уваги. Вже можна сказати, що таким високим рейтингом серіал завдячує перш за все Біллі Бобу Торнтону, який і зіграв тут цього самого Томмі. Друзі, а ви що думаєте? Чому, на вашу думку, цьому серіалу вдалося потрапити до топ-десятки року? Пишіть у коментах.
Men die. Oil companies don't.
Wild West.
You bet your ass.
Друзі, ми на екваторі топу. Як тільки всі перераховані тут серіали виходять в українській озвучці, я одразу викладаю інфу про це у своєму телеграм-каналі «КІНОСМАК», доєднатися до якого запрошую усіх, відсканувавши цей ку ар-код або скориставшись посиланням в описі відео. Для тих, хто має можливість та бажання підтримати мою роботу копійчиною, пропоную ще один ку ар-код, за яким ви можете пригостити мене кавою, яка точно допоможе мені бадьоро монтувати нові відео для вас, друзі. Також ви можете задонатити на розвиток каналу будь-яким іншим способом. Усі посилання в описі. А ваші вподобайки для цього відео, розповсюдження посилання на нього та підписка на канал – це супер мотивація для мене продовжувати створювати контент. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку. Нехай квітне український Ютуб.
Топ-п'ятірку відкриває фантастичний серіал «Фолаут», що є екранізацією суперпопулярної одноіменної відеогри і рейтинг якого сягнув вісім цілих три десятих. Америка після ядерної війни. Усі, хто вижив, змушені переховуватись у бункерах. Молода дівчина на ім'я Люсі покидає сховище тридцять три, у якому прожила все життя, та відправляється подорожувати постапокаліптичним Лос-Анджелесом у пошуках викраденого батька. Зброєносець славетного братства Максимус помічає у своїй фракції великі проблеми, а Купер Говард, він же Гуль, мисливець за головами, насолоджується жорстокістю і у той же час переживає внутрішній біль. Творцями адаптації стали Ліза Джой та Джонатан Нолан, що був соавтором сценаріїв до фільмів «Темний лицар» та «Інтерстеллар» свого старшого брата, культового режисера Крістофера Нолана.
Everyone wants to save the world. They just they disagree on how.
На четвертому місці, зовсім близенько до призової трійки, розташувалась спортивна драма з Бразилії, байопік про одного з найвидатніших автогонщиків в історії Айртона Сенну з рейтингом вісім цілих чотири десятих. Серіал розповість історію життя спортсмена з початку його кар'єри у Формула Форд до трагічної загибелі у Гран-прі Сан-Марино тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Сенну у серіалі зіграв бразильський актор Габріель Леоне, який може бути вам відомим за роллю у ще одній спортивній драмі «Феррарі», де він також зіграв гонщика Альфонсо де Портаго. Крім того, у касті серіалу помічена Кая Скоделаріо, яка набула нового рівня популярності після участі у «Джентльменах» Гая Річчі.
You're a three-time world champion. If you can't stop, you better have a good reason.
Третє місце. Бронза добірки дістається серіалу «сто років самотності», рейтинг якого сягнув вісім цілих п'ять десятих. І це справжня подія у світі кіно та серіалів, адже це перша екранізація одноіменного роману нобелівського лауреата, колумбійського письменника Габріеля Гарсія Маркеса. Ця книга вважається шедевром, метафоричним описом історії Колумбії та Латинської Америки. Серіал складатиметься з шістнадцяти серій та розповість про родину Буендіа, що живе у вигаданому колумбійському містечку Макондо, що було засноване їхнім патріархом Хосе Аркадіо. Кілька поколінь цього роду визначають минуле, сьогодення та майбутнє міста, яке страждає від божевілля, нещасливого кохання, кривавої та безглуздої війни та страху перед жахливим прокляттям, що прирікає мешканців на сто років самотності. Netflix заявив, що відзняв один з найамбітніших проєктів у Латинській Америці на сьогодні, і створений він був колумбійськими та латиноамериканськими митцями. Усі зйомки відбулись у Колумбії за підтримки Нобелівського лауреата, а сини письменника Родріго Гарсія та Гонсало Гарсія Барча стали виконавчими продюсерами проєкту. Звучить справді амбітно, та й перше джерело суперцікаве, тож ця серіальна новинка точно заслуговує на увагу.
Mira en lo que hemos quedado, Arcadio Buendía. Nosotros dos solos como al principio.
Срібну сходинку топу посідає серіал «Сьогун» від Hulu з рейтингом вісім цілих шість десятих. Шоу засноване на романі-бестселері Джеймса Клавела тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Книга вже екранізувалася. Перша телевізійна адаптація вийшла у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і мала неабиякий успіх. Новий серіал спробує повторити його. У тисяча шестисотому році корабель англійця Джона Блекторна терпить аварію у берегів Японії. Опинившись на березі, Джон потрапляє на службу до могутнього феодалу Йосі Торонаги, що перебуває у протистоянні зі своїми сусідами. Їх долі тісно пов'язані з перекладачкою на ім'я Тода Маріко, яка є представницею опального роду та має на меті виконати обов'язок перед покійним батьком. Яскравою постаттю у касті серіалу є безумовно японський актор Хіроюкі Санада, який дуже багато знімався у голлівудському кіно і є одним з найпопулярніших японських акторів. Ось трошки його фільмографії: «Останній самурай», «Дзвінок», Mortal Kombat, Джон Вік чотири. Санада став першим японцем, якого запросили до Королівського театру Британії, де за роль блазня у п'єсі «Король Лір» він одержав орден Британської імперії.
Both can have value and purpose.
We die. We should be corpses by now, but here we are. My life is mine and yours is yours. If you can't see that, you'll never be free of this prison.
І нарешті перше місце. Найвища перша сходинка топу дістається серіалу від ейч бі о «Пінгвін», рейтинг якого сягнув рекордних восьми цілих семи десятих. Серіал є спін-оффом фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року. Йдеться у ньому про антигероя всесвіту ді сі Comics Освальда Озза Кобельпота, відомого у злочинному світі Готема як Пінгвін. Після смерті кримінального авторитету Кармайна Фальконе Кобельпот намагається зайняти вакантне місце і захопити владу над містом. Зрозуміло, що у нього є конкуренти. А зіграв пінгвіна у серіалі один з моїх найулюбленіших акторів, якого візуально в цій ролі неможливо буде впізнати. Це Колін Фаррелл, з яким, до речі, у цьому році вийшов, на мою думку, недооцінений серіал «Шугар».
I got ambition. I can help you.
Hey! Feel alive, Vic, huh? Feel your heart beating?
Друзі, як вам фінальна топ-десятка дві тисячі двадцять четвертого? Якщо ваш власний топ виглядає інакше, обов'язково напишіть про це у коментах. Чекаю на вас там. А тепер, як і обіцяв на початку, розкажу ще про три серіали, які за рейтингом не потрапили до топ-десятки, але які я точно раджу до перегляду. І першим з них є серіал «Стати Карлом Лагерфельдом» з рейтингом сім цілих дві десятих, що розповідає про непростий шлях до успіху відомого модельєра у світі паризької моди сімдесятих років минулого століття. Цього року байопіки про всесвітньо відомих кутюр'є виходять один за одним. Новий погляд про Діора, Крістобаль Баленсіага про, зрозуміло, Баленсіагу, і ось тепер Лагерфельд. Я вже встиг подивитися всі три, і скажу, що історії про Баленсіагу і Лагерфельда зайшли мені краще, ніж про Діора, суто з кінематографічної точки зору. Це талановито та естетично, як і, власне, самі центральні постаті цих історій. Щодо безпосередньо серіалу, про який говоримо, то відзнятий він французами за книгою журналістки Рафаель Баке «Кайзер Карл». Головну роль Лагерфельда виконав тут іспансько-німецький актор Деніель Брюль, володар премії Європейської кіноакадемії за роль у фільмі «Goodbye, Ленін», номінант Золотого глобусу та Бафта за роль Нікі Лауді у стрічці «Гонка» та, напевно, відомий вам своєю участю у серіалі «Алієніст». Буде дивно, якщо він не отримає ще парочку різноманітних премій за свого Лагерфельда. А ще однією яскравою акторською роботою у серіалі відзначився канадський актор Теодор Пелерен, що зіграв тут близького друга Лагерфельда Жака де Башера.
C'est la confiance. C'est l'amour.
Karl Lagerfeld, mercenaire du prêt-à-porter.
Наступний серіал, який кіносмак точно радить до перегляду, це «Шугар» від Apple ті ві плюс з рейтингом сім цілих чотири десятих, що розповідає про приватного детектива Джона Шугара, який розслідує зникнення онуки голлівудського продюсера. Звичайно, у процесі роботи над цією справою він розкриває багато таємниць зіркового сімейства, а ще бореться з власними внутрішніми демонами. Ну а як без цього? Безумовно, цей серіал може зацікавити перш за все виконавцем головної ролі, яку зіграв тут Колін Фаррелл. Талановитий, шикарний, яскравий і один з моїх найулюбленіших акторів. Перепрошую за таку суб'єктивщину, але давайте об'єктивно. Колін Фаррелл, ірландський актор, номінант на Оскар і Бафта, двічі лауреат Золотого глобусу, один з п'ятдесяти найгарніших людей планети за версією журналу People зразка дві тисячі третього року. Фільми «Олександр», «Телефонна будка», «Джентльмени», «Банші Інішерина». Ось декілька стрічок, у яких можна помилуватися талановитою грою актора.
Someone once said, tip the world on its side, and everything loose lands in Los Angeles. After all this time, is this place starting to turn me upside down?
І, звичайно, говорячи про серіальний дві тисячі двадцять четвертий, не можна не згадати про серіал, що несподівано увірвався у світовий топ, не маючи у касті чи серед творців жодної зіркової постаті. Мова про «Оленя» від Netflix з рейтингом сім цілих вісім десятих. Серіал є адаптацією моновистави шотландського актора Річарда Гедда, яка безпосередньо заснована на його особистому досвіді. Якщо ви занадто вразливі, будьте обережні при перегляді, адже тут змальована правдива історія про насилля, якого актор зазнав у двадцять років, а також маніакальне переслідування його персони жінкою на ім'я Марта. Я переглянув серіал і можу сказати, що історія захоплює протягом перших чотирьох епізодів. Останні пару серій вже сповнені повторень, і я поступово почав втрачати інтерес до перегляду. Але, безумовно, серіал, створений на основі такої відвертої особистої історії, це явище. Дивитись варто, і у топі він абсолютно заслужено.
You indulge her.
Oh, please.
I think you love it.
Друзі, дяка вам величезна за перегляд. Дяка вам за ваш коментар під цим відео, у якому попрошу написати назву вашого улюбленого серіалу дві тисячі двадцять четвертого. Назву свого най-най залишу у закріпленому коментарі. А ще підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.